Дорогі друзі, мені за більшість, звісно, не моїх підписників, дуже дивно за вас. Скільки я вам не кажу, ви як барани. дев'яносто дев'ять відсотків новин – це лайно. Розумієте? Це просто для того, я вже казав, щоб наче відбувається якесь життя. Якийсь там, пробачте, это, як правильно сказати, то, хто изобрел эту штуку, Гондом, это саме французький, е, читає мемуари, е, знов, щоб це все для збуджування народу. Одні слухають, другі это, розумієте? Запам'ятайте головне, люди війн не починають. І люди війни не закінчують. Всі ті плани підтерти сракою і викинуть. Все давно розраховано і має якісь сценарії. Можливо, там не до дня, звісно, якогось тридцять першого, сімнадцятого, вісімнадцятого. Але вони мають. І все це ні до чого не призведе. Розумієте? Це тисячі років. Просто люди і новини дивляться, десь кусок бачив, не бачив. Ніяка падла не відповіла в сенсі кретинізму їхнього навіть роздумувати. Що Бердянськ уже двадцять шостого там, здається, вже числа були кацапи. Повністю брали е, війська з Криму ж. Ніхто ж за це не відповідає, ну, якби це була навіть справжня війна якась там, да, розумієте? Чи ніхто, ніхто Зеленського й досі не розстріляв за те, що він казав, що як це я скажу маріупольцям, а хто ж тоді буде захищати, що там війна почнеться, я знав, а тоді ж ніхто ж не буде захищати. Уявляєте? Забудьте цю дурь. Є такий блогер Олексій Беліх, він також розказує. Думайте, люди. Жак Фреско, який помер, він теж багато чого правильно розказує. Там десь про піраміди якусь він чепуху, але ж, ну, ми всі не ідеальні. Але головне, він каже правильно. Я ж вам розповідаю. Богами маніпулюють. Багато ж до блогерів правильно вам розповідає. Релігія для того, щоб бідні не вбивали багатих. Звісно, можливо, треба мати якусь совість, щоб ета. Але коли, я ж вам казав, подивіться по пасу, воно там не треба це, коли люди живуть справжнім щирим життям. Розумієте? Мені страшно. Все це психологічні всякі заклинання їхні, які продуцирують через, через е, е, певний час. Так як ядеркою лякали, ще чимось лякають, куча блогерів, які зводять з розуму і психозу людей.
Поки ви це не зрозумієте, ми не почнемо жити. Ой, дорогі мої, включайте мізки, молодь. Я до багатьох зміг достучатися, але ж допомагайте, допомагайте мені, друзі.